Чемпіонат із футзалу серед ліцеїстів МВС України. 2 дні за звання кращих та найсильніших змагались вихованці ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання, а також військового ліцею Державної прикордонної служби України. Чемпіонат відбувся у Кам'янець-Подільському на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Про дух змагань та результати вінницьких ліцеїстів детальніше у сюжеті.
Вінницькі ліцеїсти безпекового спрямування 2 дні змагались за лідерство з футзалу. Чемпіонат відбувся в Кам'янці-Подільському на базі Харківського національного університету внутрішніх справ.
Впевнений, що це не остання гра. На наступний рік також буде затверджено календарний план Міністерства внутрішніх справ і знову будуть всі ці змагання. Вкотре хочу наголосити, що міністром внутрішніх справ України є завдання забезпечити спортивні змагання для всіх здобувачів освіти. Це і ліцеїсти, це і заклади вищої освіти, вищі навчальні військові заклади.
Спортивний розвиток – один із пріоритетів в системі виховання та підготовки ліцеїстів.
Вже випала нам честь другий раз поспіль приймати ліцеїстів. В Вінниці ми це робили, бо там був чемпіонат з волейболу, де також ми були залучені до підготовки, до організації цього заходу. Тут ми раді вас вітати в місті Кам'янець-Подільському, історичному місті.
Усі команди викладалися на максимум у боротьбі за першість. Молодь показала високий рівень технічної підготовки, витримку, згуртованість і волю до перемоги. Вінницька команда увійшла в трійку найкращих.
Дуже приємно було грати на такому полі. Плюс дуже гарні команди були. Була прям спортивна боротьба. Мені такі спортивні змагання треба проводити для того, щоб визначити рівень спортивних навичок між ліцеями.
Суперники оцінили високий рівень підготовки команди Вінницького ліцею Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Цікаво грати зі всіма командами, і особливо з Вінницею та з Києвом. Всі боролись до кінця і показували справжній футбол.
Перемогу здобула команда Київського ліцею імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ.
Наша команда зайняла перше місце. Ми дуже сильно задоволені. Ми тренувалися 2 місяці. Хлопці всі задоволені. Дякую організаторам турніру за цей турнір.
Світлана Пашенько, телеканал Вінниччина.